Протягом вересня 2019 березня 2020 року лісові пожежі забрали життя мільярдів тварин і знищили понад 200 тисяч квадратних кілометрів австралійських лісів. А це більш ніж територія штату Небраска. Кілька тисяч кілометрів далі в Антарктичному океані масове цвітіння вод займає територію більшу за площу самої Австралії. Яким чином пов'язані між собою лісові пожежі та цвітіння океану? Аби розібратися в цьому, ми розглянемо вуглецевий цикл. Вуглецевий цикл – це кругообіг вуглецю між запасами в атмосфері, рослинами і тваринами, сушею та океаном. Це один з ключових процесів, який підтримує життя на землі, і основою цього всього є наземні рослини та водний фітопланктон. На суші найбільше вуглецю зберігається в лісах. Тут рослини вбирають вуглекислий газ із атмосфери у свої клітини. Завдяки сонячній енергії рослини сполучають вуглекислий газ та воду, утворюючи вуглеводи, як от цукор і кисень у результаті фотосинтезу. При цьому вуглекислий газ перетворюється на вуглецевий клітинний матеріал. Накопичений у цих рослинах вуглець може переноситися, коли тварини поїдають рослини, коли рослини гинуть і тліють, або, як у випадку з Австралією, коли рослини поглинає пожежа. Знову ж таки, вуглецевий клітинний матеріал перетворюється на вуглекислий газ, який потрапляє в атмосферу. Якщо поглянути на океан, то вуглекислий газ також поглинається фітопланктоном, мікроскопічними організмами, які перетворюють вуглецевий газ, воду і сонячне світло на вуглеводи, такі як цукор і кисень за допомогою фотосинтезу. Вуглекислий газ, що вивільняється в атмосферу, з часом стає доступним для водного фотосинтезу. Загалом будь-яка зміна, що переносить вуглець із одного джерела, призводить до його надходження в інші джерела. Та для фотосинтезу також потрібні поживні речовини, такі як азот, фосфор і залізо. Без належних пропорцій цих поживних речовин фотосинтез не відбувається, що можна спостерігати в частинах океану з низьким вмістом заліза, як от далеко від берегів Австралії. Атмосферні аерозолі, що вивільняються внаслідок пожеж, містять як вуглець, так і інші необхідні для росту рослин поживні речовини, теж залізо. Коли такі аерозолі осідають на поверхню океану, ці поживні речовини стають доступними для фотосинтезу. Вважається, що саме залізо внаслідок австралійських лісових пожеж зумовило масове цвітіння фітопланктону в Антарктичному океані. Цвітіння такого масштабу переробило майже рівноцінний об'єм вуглекислого газу, вивільненого пожежами, на вуглеводи та клітинні матеріали. І ось чому наявність спостережень із космосу вкрай важлива. Із супутників ми можемо відстежувати, як змінюється рух вуглецю під час великомасштабних явищ на кшталт лісових пожеж. Зв'язок між австралійськими лісовими пожежами та цвітінням Антарктичного океану неможливо було б виявити без супутників. Місія НАСА з вивчення планктону, аерозолю, хмар та океанічних систем, або PACE, спеціально розроблена для кращого дослідження зв'язку між атмосферою та океаном із небаченою роздільною здатністю.
Обладнання PACE забезпечить новий погляд на склад і поширення сполук найдрібніших аерозольних частинок і водних мікроорганізмів. На борту знаходяться два поляриметри – прилади, які вимірюють специфічні кути відбиття світла, що, наприклад, дозволяє дослідникам виокремити конкретний тип аерозолів під час таких масових пожеж. Флагманський сенсор PACE, вимірювач кольору океану або OCI, охопить величезні ділянки океану, вимірюючи концентрацію фотосинтетичних пігментів, що дозволить дослідникам розрізняти різні типи фітопланктону. За допомогою такого приладу, як OCI, коли аналізується повний спектр, розрізняться всі кольори, які тільки можна собі уявити. Ми почнемо розрізняти види, різні функціональні групи і різні спільноти, що існують в океані. Дані PACE допоможуть визначити ці спільноти, що дасть змогу встановити більш чіткі зв'язки в джерелах вуглецевого циклу. Через такі пожежі в атмосферу надійшла величезна кількість вуглецю та інших аерозолів, яка за деякими оцінками перевищує річний обсяг викидів Австралії від пожеж та горючих копалин разом узятих. Аерозолі містили важливі поживні речовини, які, як вважаються, стимулювали швидке зростання фітопланктону в Антарктичному океані. І такого роду зв'язки можуть призвести до значних наслідків. Надзвичайно важливо знати, куди дівається вуглець і що є його джерелом. Це важливо не лише для дослідження клімату, але й для продовольчої безпеки. Пожежі, що пронеслися Австралією, є лише одним із прикладів того, як системи Землі пов'язані між собою. І ми тільки починаємо їх розуміти в повній мірі. Завдяки даним PACE ми отримаємо більш чітке уявлення про вуглець, оскільки він пов'язує землекористування та пожежі, атмосферні аерозолі та морські спільноти. І, зрештою, покращує дані, які ми вносимо в кліматичні моделі. Дякуємо, що дізнаєтеся про науку на Хмаринка Science. Не забувайте про підписку, вподобайки та за можливості фінансову підтримку. Відео озвучене студією Радіо Саунд.